У Надвірнянському коледжі Національного транспортного університету відбувся захід вшанування творчої молоді «Таланти твої, коледж», присвячений пам'яті кращої студентки коледжу Каті Яворської, яка кілька років тому трагічно загинула в автомобільній аварії.
2 роки тому місто Надвірна було приголомшене звісткою про трагічну загибель в автомобільній аварії однієї з найкращих студенток коледжу Національного транспортного університету Каті Яворської, дивовижно талановитої дівчини, учасниці конкурсу краси коледжу. Нині коледж традиційно вшановує пам'ять Катрусі, в якому беруть участь і директор коледжу Ростислав Нагорний, і батько дівчини Дмитро Яворський.
Кожної осені в нашому колективі студентському проводиться конкурс такий «Таланти твої, коледж». Тому що 1180 студентів, звичайно, дуже багато талановитих дітей, кожен по-своєму талановитий, кожен студент, кожна студентка. І проводиться відповідний конкурс.
Світлої пам'яті Катрусі, вона жила повним життям тут у коледжі. Навчаючись тут 2 роки, і, звичайно, вона знала основне завдання, що треба вчитися, але отут духовне, танці, спів, декламування, це було її не то, що небайдуже. Деколи Катруся говорила, що тато, може, то танець, то моє. Тому, коли сталася трагедія така, я побачив великий здвиг, вибух дитячої любові.
Ось уже 2 роки, як Катруся Яворська стала частинкою творчого світу Надвірнянського коледжу.
Я в першу чергу хочу привітати всіх Дмитрів, які є сьогодні у нас у цьому залі, побажати вам в першу чергу здоров'я, натхнення, любові, радості, добра, тепла і здійснення всіх ваших мрій.
Керівництво Надвірнянського коледжу, а також батько Каті Дмитро Яворський, який виступає меценатом цього заходу, нагородили грамотами і цінними подарунками незліченні таланти цього навчального закладу в найрізноманітніших номінаціях: за кращу вишивку, за кращу персональну творчу роботу, за кращу стінну газету до 200-річчя Тараса Шевченка, за перемоги у конкурсах танцювального мистецтва, авторського вірша, інструментальному жанрі і таке інше. Творчий захід завершився концертом найкращих талантів коледжу.